Зараз ми прямуємо у другий корпус медичного центру Медатлант. У нас У З Д.
Точніше на
Це яка у нас шістнадцятий тиждень?
п'ятнадцять.
п'ятнадцятий тиждень. Будемо дивитись, підтверджувати стать, ну і купа всякого іншого.
Де? Відкривай.
Отож, настає той момент. Ми бачили в Тіктоку дуже-дуже футуристичні
Як красиво, як красиво.
стіни. І от ми їх все-таки бачимо.
А, я за ручку покладу.
Блін, тут дуже круто, це прям майбутнє. Натисни тут. Натиснув. Натисни тут. Натиснув. Як же круто. А всього то адресні діоди. Там десь ще серцебиття у стіні, а оце. Так, серцебиття. Да, да, це близько до правди.
Тут такі красиві лінії.
І перспектива дуже красива.
Я подивись, от.
А, ну, це просто відеодомофон. Така от клініка майбутнього. Чекай.
Час очікування.
вісімдесят дев'ять. Твоє серцебиття вісімдесят дев'ять ударів на секунду. Коротше, я з'ясував. Оця штука — це Face ай ді. Ну підійди, покажи.
Ну що підійде?
Підійди, просто до неї підійди.
Об'єкт не розпознан.
Якщо ти знайомий, то вона відчиняє двері, вони на замку.
Надо будет Спасибо.
А якщо ти не знайомець,
Перепрошую.
а якщо ти не знайомець, то вона просто вимірює твою температуру. От, видно рамку, яка виявляє наявність обличчя в кадрі. Оце так круто.
І ще активніша дитина.
Скільки? Красивий графік.
Серцебиття ритмічне. сто сорок дев'ять ударів за хвилину. Це норма. Норма сто десять сто шістдесят.
Було того разу сто шістдесят чимось.
Ну, це норма.
А він не спить?
Ну, зараз, похоже, що спить.
Бо такий ритм.
Робік, ти прокинувся.
Да, то він трошки спав.
Кісточка носика. Зараз я все поміряю, а потім ми полюбуємося, добре?
Отож, ми виїхали з кабінету УЗІ, все було цікаво, класно. У нас є наукове підтвердження, що це Роберт, а не Роберта. Ну, точніше, Домініка. Коротше, у нас буде Роберт, він мені помахав, я з ним поздоровкався, він мені дав п'ятюню, отак от ручками зробив. Який молодець.
Ні, мені.
Він прокинувся, <laughs> почув, відчув, що ми з ним спілкуємося, Ліруню. Кому п'ятюню дав, тобі чи мені?
Обом.
Ну, обом, нехай буде обом.
А помахав мені.
Рухався так активно, дуже жвавий. О! Часова капсула. Роберт, якщо ти це будеш дивитись принаймні через десять років, то знай, я тебе бачив, коли іще ти був у животику у мами, і ми тебе дуже чекали.
<laughs>
Привіт, Робі.
Бачиш, який моряк?
Мала того, що дівчинка є, а хлопчик, значить, буде.
Ні, це моряк для мого сердечка.
Другий день візит до гінеколога після УЗД.
Я вже думала, тому що дівчинка вже була, значить, буде хлопчик.
А, да. Поїхали до мого лікаря, він е, одразу ж навіть не відпустили мене додому і поклали в лікарню. Я два тижні відлежала, е, відпила все, що можна, і валер'янку мені туди давали, то, що я потім читала, що не можна.
Тепер у нас з Лірулькою однакові чохольчики.
Одна для вирізки самої красивої.
Тепер у нас є духовка. А ще мені сьогодні приїхав отакий пакуночок. Не буду тягнути, це аромки і гліцерин. Я буду замішувати собі жижки. Що в мене є? Один літр гліцерину. Пропіленгліколь у мене також є, потім покажу, навіщо він треба. І купа-купа смачних аромок. Зараз буду відкривати, хочу сам їх понюхати, оцінити, що воно таке. Капела Blackberry, чорна смородина. І Навера манго. Манго я дуже люблю. Мелон, тобто диня. Raspberry, ну, малина, я її частіше за все використовую для кислоти. О, я забув, я ще взяв сольовий нікотин. Не органічний, а сольовий. У нього ефект кращий. Т П А, ацетилпіразин. Ну, це для того, щоб випічка у жижках була більш насичена. Як булочка, а це буде булочка, немов тільки з пічки. От такий ефект воно дає. І Навера Black Currant. Чорна смородина. Буду робити якийсь ягідний мікс. Дуже люблю ягідки. Вони і солодкі, і кислі. Виноград, капела чуро. Це печивко таке. Red Currant. Червона смородина. Bubblegum. Жуйка для того, щоб був солодкий присмак і трошечки жувального смаку.
жуйного. Silver Wine Biscuit. Ну, бісквіт звичайний. От, загалом усі ці випічні аромки, вони використовуються як просто якась основа. Ну, як булочка з повидлом, так само і тут. Xantime Grapefruit. Ну, грейпфрут. Дуже люблю грейпфрути. Пева Vanilla Bean Ice Cream. Морозиво. Давно вже хотів зробити якусь жижку з морозивом. Але все щось то забував, то іще щось. Ну от, саме час. Інавера Pineapple. Ну, не знаю. Для мене, мабуть, одна з найкращих і най- найулюбленіших жижок — це завжди щось з ананасом. Ой. Aussie Mango. І останнє Jelly Candy. Ну, Jelly Candy в даному випадку має не такий сильний виражений смак, але воно дуже солодке. От. Це мої ще залишки з минулих самозамісів. Тут пропіленгліколь, залишок гліцерину, а також вільна тара, у яку я буду замішувати свої неперевершено смачні жижки. І так, звичайно, зараз мова піде про самозаміс для вейпу. Так от, найголовніше, що мені знадобиться, це ваги. Так як це, ну, більш-менш хімія та хімічні досліди, мені треба буде робити точні відсотки, пропорції ароматизаторів і інших складових до гліцерину. Мені треба все чітко, правильно зважувати. Отаку тару з минулих жижок я буду використовувати повторно. Це нормально, це все в порядку. У мене її зібралося раз, два, три коробки та ще й залишки сольової рідини. Бо Аня зараз не парить, тому що вона вагітна. Я її також розмішаю, якщо воно сильно не зіпсує мені присмак. Ну, подивимось. Далі я все це дуже добре вимиваю, висушую і починаю вигадувати рецептики. Жартую. Зазвичай я починаю процедуру самозамісу з помічником. Поки баночки сушаться, я повідкриваю деякі аромки і спробую зробити майбутні рецепти. Ви тільки подивіться на ці шикарні запаси. Я відкрив одну з коробочок, і от оці от червоні баночки – це мої старі запаси. І там є дещо дуже смачне. Замішування особистої жижки починається з чистої тари, яку я вже помив і підготував, правильних вагів, також нікотину і ароматизаторів. Я вже створив один рецепт, я знаю точно, скільки відсотків чого треба додати, і починаю замішувати. Зазвичай я починаю з нікотину. В даному випадку на п'ятдесят мілілітрів мені треба нуль цілих п'ятдесят дві сотих нікотину. Капаю.
Який в тебе гарний нігтик.
Да, ну то я в машині порався, але то буде завтра. Дуже цікава історія. нуль п'ятдесят два, готово. Коротше, усе інше таким самим чином покажу фінальний результат.
Ось так виглядає ще не перемішана, але вже повністю залита усіми компонентами жижка. Зараз я це змішую, роблю тестовий перепарк <laughs> і залишаю десь приблизно на тиждень. Після цього тижня я роблю контрольний перепарк і потім коригую відсотки чогось більше, щоб скоригувати, що саме по смаку от, я очікую. Хто мені допомагає клеїти наклеїчки?
Love is like the sin, my love. All the ones that feel it know.
Такий у мене порядок. Отож, я все назамішував. У мене тепер є буйка, забув з чим, диня, мій виноград улюблений, манго і мої улюблені е, лісові ягоди. Але цього разу я їх зробив солодкими, а не кислими.